Друзі, всім привіт! Всі ви, напевно, бачили бої якихось скіловичків, які настрілювали в рандомі аж по цілих десять тисяч і більше. А як вам десять тисяч дамагу в натиску? В форматі сім на сім, а не п'ятнадцять на п'ятнадцять. Саме такий бій я вам зараз і покажу. Його зіграв гравець під ніком Freelate із клану G_UKR. Я думаю, ви неодноразово цей нікнейм бачили, тому що я якраз то грав івент у цьому клані, причому двічі, тому вже ви якось повинні бути з ним знайомі. Взяв він T п'ятдесят сім Heavy, бій проходить на мапі Хімки, є дуже хороший такий резерв у T п'ятдесят сім Heavy, який підвищує Т Т Х до гармати, чим він зараз в принципі і користається. Ось проскакує сьомий, він дає йому один дамаг, дають каток ісу сьомому, і завдяки цьому ще Freelate зміг видати ще дві тички. Насправді зараз цю перекатку дати аж три тички по іс сім, це велика така вдача, знаєте, він по суті міг пролетіти і в принципі отримати всього один дамаг, але тим не менше тисячу двісті він видав. Скидає барабан, тепер стягується він на банан, бачить, що там проблеми ушки, тому що там їде фош, а фоші досить таки часто використовуються, в цьому режимі грають саме банан. Тут засвічується ще T п'ятдесят сім Heavy, який роздавав вушку, але <laughs> не пощастило, він помічає, дає дві. Е, наш герой, на жаль, не пробиває один дамаг, тому що це T п'ятдесят сім Heavy, там таке дуже часто буває. Тим не менше, дав у нього три, скидає барабан, їде зустрічати фоша, а фош тим часом знищує чотириста тридцять У. І тут ситуація не дуже хороша, тому що треба з барабану бажано вбивати фоша, це треба, щоб проходила альфа. Потрібно реалізувати всі тички, всі він реалізовує, і досить таки непогана альфа проходить, але цього недостатньо, аби забрати фош Б. А тим часом фош Б ще й хиляється. Але він боїться викочуватись, тому що, напевно, він сам на ка де. Тим часом T п'ятдесят сім Heavy наш відкочується назад, уже там барабан і підзарядився, тому вже, в принципі, можна починати його пушити. Але фош відхиляв аж тисячу сімсот хп, хоча він був шотний, в нього було всього сто хп. І ось ще плюс дамашка, ще плюс тисяча сімсот можна давати, але тут небезпечно виходити, тому що по третій лінії їде є третій, там є десь T п'ятдесят сім Heavy, тим часом фош сам викочується, але прилітає фошу дамаг, допомагають нашому хевіку, він видає йому дві тички і забирає його. Тепер потрібно брати арт-удар, так він і робить, тому що перевага тут чисельна все ж таки на боці противника. Плюс не будемо забувати, що виключений К дев'яносто один союзний, який катається просто по горі, в той час як ушка уже у противника заїжджає в спину. Заїжджає вона чи Мінотавру в спину, чи БЗшці, зараз ми в принципі це побачимо. Ось, скидує артудар на Іса сьомого, який бере базу. До речі, тут Можна було вбити двох зайців, що в принципі і робиться. Збивається е, і захоплення його артудару, точніше він артудар брав, а не брав базу, в базі якраз то стоїть T п'ятдесят сім Heavy. І мінусується ствол. Мінус ствол — це дуже добре, тому що який би там танк шотний не був, він все одно може наносити дамаг. п'ять тисяч дамагу є, залишається вісім тисяч сімсот хп на команду противника і сім тисяч вісімсот у союзників. По стволах поки що перевага на боці противника, і вона, в принципі, буде залишатися на боці противника. Виходить зараз в спину, дає один дамаг в ушку, дає йому з підпалом, видає два в Е третього, добирає його з третьої тички, і це дуже добре, але тим часом Е третій дав теж у відповідь і вибив боєукладку. вісімсот сімдесят п'ять хп залишається у T п'ятдесят сім Heavy, по стволах все дуже погано, тому що залишаються вони вдвох із К дев'яносто один проти чотирьох противників, серед яких Хевік, Ушка, Маус та Е третій ще один. І в принципі ось тут Ушка поруч стоїть. Він побачив, що вона поїхала на К дев'яносто один, на К дев'яносто один, і це явна помилка совка, хоч він і фуловий, він все одно впорюється, його, в принципі, там зараз можуть, ну, відтарабанити дуже легко. Тим не менше, Хевік виїжджає, добирає Мауса, тут стоїть ще один Хевік, залітає тут вертуха, дуже пощастило, що пробив. Дає одну тичку в чотириста тридцятого, його добирає К дев'яносто один і видає уже останній свій снаряд з барабану по Е третьому. Іде він на ка де, тікає від Е третього, тому що Е третій починає розвертатися, їхати на нього. І, ну, і, в принципі, це як варіант, тому що більше шансів все ж таки було наздогнати Хевіка, ніж ганятися за К дев'яносто один. І тут уже заряджений барабан, він бачить, що є третій спиною до нього, бо він їде в К дев'яносто один, видає першу, другу, третю, ну четверту вже немає змоги видавати, тому він сходу реагує, розуміє, що просто треба скинути барабан і все, заїхати просто з фуловим уже повним барабаном і добрати цього Е третього. Але все ж таки ризик ще існує. Е третій може там добре розвернутися, він може зараз приймати одного з гравців, просто добирати, а далі з другим уже якось розібратися. І, в принципі, він може стояти цілити Хевіка. Тому все ж таки краще було б забирати Хеві, тому що з К дев'яносто один, хоч він і циклічний, і там багато зводитись і перезаряджатись не треба, але все одно тут барабан з кумулями триста сорок, тому краще Хевіка забрати. Все, що треба було зробити зараз в цьому бою, це К дев'яносто один просто поїхати і здохнути. Все. От уже давно, як зарядився Хевік, просто К дев'яносто один їде, здихає, дає інфу, виходить Хевік, забирає його з барабану. Тому що якщо це буде навпаки, здихає Хевік, то знову ж таки циклічний К дев'яносто один з альфою триста двадцять Не пробив, не влучив, попадання чи ще щось, і він, в принципі, Є третього не забирає. Тобто у Хевіка набагато більше шансів. Уже цю катку можна було закрити, але трошки бачимо, К дев'яносто один мудрує, певно, якийсь скіловік, теж хоче дожити, хоче ще не стріляти. Ось він і засвічує Є третього, ну це було відомо, що він там стоїть, тому що почався захват артобстрілу, і це якраз то потрібно, тому що Є третій артобстріл може забрати один танк і іншого забрати просто. Їде на ходу Хевік, дає на триста, тут вертуха пощастила, зараз просто заїжджає в борт, дає одну, другу і забирає третього. десять тисяч сто тридцять три одиниці дамагу та шість фрагів.